Дорога мені церква «Шлях любові». Всі, хто в овручі, та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті, та хто в чужій. Хай любов Отця, ніжність Сина, присутність Духа порадують ваше серце і принесуть спокій в душу. Цей день і всі дні. Мир усім нам, мир нашій Україні. Сьогоднішньою ранковою росою буде Псалом 51:8. «Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив». Після падіння залізної завіси Україна отримала надзвичайну свободу як для проповіді Євангелія, так і для свобод світогляду. Однак разом із справжнім Євангелієм в Україну приплинули і проповідники так званого Євангелія процвітання. Євангелія процвітання, також теологія процвітання, Євангелія досягнення успіху, християнська доктрина, яка полягає в ідеї, що Бог нас все зацікавлений в тому, щоб люди були фінансово забезпечені, мали міцне здоров'я, щасливі шлюби і в цілому жили добре. На жаль, багато людей попалися на цю вудочку Євангелія земного щастя. В певній мірі і я проходив через цю м'ясорубку, бо на словах все звучить гарно, але в житті все складається по-іншому. Справа в тому, що по людських параметрах особисте щастя повністю залежить від прямих обставин. Коли обставини складаються на користь наших амбіцій та талантів, ми щасливі. Коли щось пішло не так, то щастя нас покидає, і ми відчуваємо себе найнещасливішими людьми в світі. Однак Святе Писання стверджує, що все і добре, і погане працює нам на благо. Проблема полягає в тому, що ми не розуміємо, що для нас справжнє благо, і все своє життя біжимо за привидом щастя. Однозначно, що ніхто із нас не вибирав обставин свого народження, ні часу, ні місця, ні свого генеалогічного коріння. Однак, якщо ми любимо Бога, якщо ми усвідомлюємо, що цей світ тимчасовий, що дружба з ним – це ворожнеча проти Бога, то тимчасові обставини будуть діяти нам на добро. Господь учить нас не довіряти світу, а мислити самостійно. Хтось сказав, що безумно підкорятися думці натовпу означає втратити власну душу. Для прикладу розглянемо гіперреальність або паралельну реальність, створену за допомогою сучасних технологій у вигляді фейкових новин, фейкових інфлюенсерів, фейкових технологій, фейкових цінностей, фейкових виходів з проблеми та фейкових спасителів. Без знання Слова Божого і без Божого Духа неможливості відрізнити реальність від симуляції.
Повторювані звуки, фрагменти та зображення, короткі відео та нав'язливі рекомендації в соціальних мережах змішують та стирають межі між реальним світом і цифровим світом. Люди називають фейки правдою, а правду фейками. Розум людей настільки запоморочений, що вони називають зло добром, а добро злом. На прикладі Росії ми прослідковуємо, як дезінформація, пропаганда та відвертий обман нормалізують звірства та злочинні накази. Більшість населення Росії на різних рівнях приймає активну участь в геноциді українського народу, вважаючи, що чинять щось добре і гідне похвали. А тим, хто наважується ставити запитання чи чітко мислити, ця контролююча культура просто знищує. А тепер, зрозумівши контекст нашої реальності, повернемося до питання щастя. Якщо щастя насправді це успіх, здоров'я, визнання та багатство, то віруюча людина взагалі не може бути щасливою, бо біблійні принципи ніяким чином не дозволяють прогинатись під цю гіперреальність. З сумом зазначу, що багато не тільки рядових віруючих, але й тих, хто вважає себе за служителів, прогнулись під гіперреальність його диктатури, завоювали прихильність Путіна, можливо, завоювали світ, однак втратили свої душі та Божу прихильність. Теофіл Сторк в одній проповіді сказав: погляд на Ісуса, як на людину скорботи, показує нам, що серйозність, смуток і навіть скорбота відповідають нашому стану грішних істот. З життєвого досвіду ми знаходимо, що в кожному справжньому щасті є елемент смутку. Смуток за чужі страждання, смуток за чужі гріхи, найбільше за власні. Може, це і є профілактика миру. Завтра продовжимо тему щастя. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний Батько, я дякую Тобі за Твою милість, за те, що Ти наш Господь, що Ти наш Батько, що Ти Батько нашого народу, Господи. І милість Твоя велика. І ми ще більше потребуємо Тебе, Твоєї присутності, Твоєї слави, Твоєї могутності в наших домах, в наших сім'ях, в нашому розумі, в серцях, в нашій країні. Я молю Тебе, Боже, щоб Ти по-особливому торкався нас, щоб Ти просвітлював наші очі, щоб Ти давав нам уші, які чують Тебе, які розуміють розум, який розуміє, Господи, Твоє Слово. Відкривайся нам, Батько, показуй нам Твої дороги, Твої шляхи для нас. Ми так потребуємо. Цей світ, все, що відбувається, Господи, це все пройде, я знаю, так Ти сказав. Але дай нам, Господи, більше довіряти Тобі, більше ціплятися за Тебе, триматися за Тебе. Господи, не відпускати. Дай нам сили, Господи, свій погляд тримати на Тобі і бачити велич Твою, могутність. Я знаю, що для нас Ти маєш найкраще. Найкраще майбутнє – це небеса. І Ти все зробив, щоб відкупити нас від гріха. Тому дай нам, Господи, сміливістю сповідувати наші гріхи, позбавлятись від всяких залежностей і повністю довірятись Тобі на майбутнє. Довіряю Тобі, мій батько. Молю Тебе, щоб Ти прийшов на Україну, в Україну, в домівки наші, Господи, щоб Ти просвітив кожного від президента, Господи, до самих старших. Господи, помилуй, прийди, яви Твою могутність, і силу, і славу, і спасіння народу України. Довіряю Тобі і дякую, що ми в Твоїх руках. Слава Тобі, Бог наш, добрий, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.